Так, зараз відкрию вікно і буду прикрашати отими рослинками, що я принесла з лісу. Я багато на гриби ходила, ходжу і ще ходжу. Грудень на вулиці, у нас ще в лісі є гриби. І дивіться, скільки їх є. Це просто новорічні. Навіть в супермаркеті такі продаються. Тут я все витягнула. Тут в мене дуже всього багато є. Багато лишнього є. Великі згадки. Наприклад, тут така свічка. Як я тільки приїхала в Італію, мені її подарували. І навіть не написано, хто, як, і вона 30 років має, і так ніколи не засвітила, тому що вона дуже така гарна була, але вже така робиться некрасива. Ой, вже Миколай має, у нас бабу Наталі говорять. А тут в Україні я тепер я не знаю як. Колись казали Дід Мороз, а тепер не є Дід Мороз. Ой, він має тут такі під тим, під оком. Старість прийшла до нього, бачите? Шишечка така величезна, гарна є. Тут у нас сосновий. Ой, бачите, отут ще дуже багато мені теж. Я в ящику тримала і мені багато. От ще настояще зернятко є. Мені випало зернята. От зернятко, зараз я вам покажу. В ящику мені зернятка повилітали. Де воно є? От, не хочу, не вилітає. От стоїть. Піно, пінолі, піно у нас говорять. І оце багато років назад, ну, років 20, напевно, хтось мені подарував, і я не пам'ятаю, як і що. Я навіть і не відкривала. І тут щось написано навіть є, і я навіть не зрозуміла, Торіно. Я навіть не зрозуміла, що тут є шоколадні цукерки. Тут от, я думала, що так просто якесь, знаєте, таке от. А тут є просто шоколадні цукерки, які вже мають 30 років. А я їх ніколи не відкривала. Сніговички такі маленькі. От така марка, що я її теж не знаю. Стара марка з 1826 року. Ви можете собі представити, це що П'ємонте, це з півночі, це щось було якісне. Веселих свят тут написано, от Buone feste. Зараз я це все буду відкривати вікно. Оце хтось подарував моєму, не знаю, як вони, компаньон мій звідкись приніс, чи йому дали, чи подарували таке на вікно клеїти. Що ми з тим будемо робити, я не знаю. Я не хочу таке дитячий сад. Такі в мене є такі біленькі сніжинки. Може, наклею такі біленькі сніжинки, а оце ні, це більше для саду, для школи таке, знаєте. Buongiorno a tutti. Buongiorno. Ой, pieno. Che profumo questo caffè. Mettiamo qua. Oggi giornata bellissima. Ой.
Latte di capra. Wow. Che sole oggi. У нас дуже тепло, вікна відкриті. Отут, як бачите, я тут жару, смажу. Вердури багато. Я стараюся їсти здорово, але мені треба більше зеленої овочів, зелених їсти овочів. Але сьогодні в нас овочів багато. Є от та цвітна капуста, в'ялені помідори, огірок і м'ясо. Свине м'ясо я більше ніколи вже не буду купляти. Буду купляти, але один раз в рік. Я сьогодні слухала одного лікаря італійського, який дуже розказував про все м'ясо, яке ставити на перше місце, на друге, на третє, на четверте. Були в мене вже ті сосиски, ті, як вони називаються? От з настоящого м'яса. Але оці от сальсічі в нас в Італії говорять, вже можна виключити. Оті сальсічі, mannaggia. Ті сальсічі теж треба читати, бо вони мають дуже багато так само інгредієнтів. В Італії треба читати, що додають. От того єдині оці, де написано, що нема консервантів, написано м'ясо, дві крапки, то і то, сіль, там перець, і вони натуральні, менш-більш. Вже аж забагато того всього прижарено. Оце м'ясо мені не дуже не сподобалося. Знаєте чому? Тому що виходить багато такої води, юшки, крові. І я от, та пательня моя нова, я нею дуже сильно задоволена. Ви, напевне, не чуєте, бо тут в мене вікна всі відкриті. І в залі відкриті, і в туалеті відкриті, всюди вікна в мене відкриті. Колись давно один сказав, чому так багато тут в Італії виходить, от як ти ставиш без олії, я ставила без олії ще спочатку. Я ото все ложкою то вигребла, ну, ту юшку, ту кров, то так багато того всього вийшло. Аж пізніше додала всяких отих спецій і поставила оті сосиски, то м'ясо таке от. Тому що говорили, що свиню, як заріжуть, повинна свиня відпочити 24, не 24 години, бо вже засмердиться. Скільки то в нас там в Україні, як різали свиню, треба було, щоб, та може так, напевно, що сьогодні різали, а завтра її розбирали.
<laughs> Ну, зі середини все витягнули, але свиня має застити, знаєте, така холодна має бути. Один раз мені говорили, що тут в Італії такі ще горячі свині, заріжуть, горячі свині розбирають, і через то так кров така постійно, юшка, кров, слизь, от така вся виходить. Ну, коротше, у нас сьогодні обід такий. Треба здорово їсти, бо наше здоров'я залежить від того, що ми їмо. Дорогенькі мої, 70% залежить від того, що ми їмо. Все. Так, сосиску поки що не їм, ввечері, напевне, з'їм, бо я не дуже голодна. Так що особливо отим оцетом гарно полити. І особливо сирої олії. Як ви бачите, я не жару нічого, не жару абсолютно. Ні бульби, ні нічого, нічого я не жару. Мені отак добре, все натуральне. Овочі усі натуральні. І ось так. Така в нас їда тут. Окей. Все. Buon appetito a tutti. В Італії так говорять. Buon appetito a tutti. 20 градусів, дуже тепло. Це от бачите, яка година? 20 по п'ятій. Я не знаю, тут зими зовсім нема. Зовсім зими нема. От тільки гляньте. От я маю два таких от куртку таку легеньку. От тут ми з Джадою, ці от, легенька куртка, мені горячо. Під низом тоненька кофточка. Я не знаю, тут зими зовсім нема. Буде холодно, але буде після, в січні. От у нас тут Бефана після 6-го. 6, 7, 8 починається один тиждень холоду. Холод — це означає, що буде, наприклад, вночі плюс 2. А вдень буде 10. Дивіться, за 1000 євро. 1000 євро ось такий ровер. Тут і продають. Джада, ти що, хочеш сюди заходити? Ну, тут другий вхід є. І продають, і ремонтують, і надувають все, всі ровери, які хочете, тут є. У мене тут слимак появився, бідненький. Дивіться. Самий настоящий слимачок, який має рожки, який рухається. Він був повернений до мене, тепер йде вниз. Мені треба його скоренько відчепити, поставити на траву. Бо я як вікно відкрию, він впаде вниз. І настане смерть його. Ой, що з ним робити? Треба взяти і викинути на траву.
З того балкону зразу видно, що живе українська жінка. Ви подивіться, як тільки зложені оті, виложені на вулицю сушити. Як ідеально все продумано. Не так витягнула з пральної машини одне то, одне то, одне то. Тут все продумано, продумано. І так воно має бути. Видно зразу, що це українська жінка, тому що вона мала виховання від своєї мами. І наші жінки тут в Італії <laughs> видно, як розвішують на балконі. Ось тут теж так якби непогано. Теж непогано. А пізніше ще вам покажу, як розвішують, що можна перелякатися. Було би добре в середину там запхати, щоб не було того одягу видно. Ну, що зробити? Люди так наверх, а це теж негарно і мені не подобається. Портить пейзаж. Дивіться, яку я кукурудзяну крупу зварила, гарна вийшла, така, знаєте, без тих, без комочків. Чому вона така чорна? Тому що вона з гречкою зроблена. Я навіть у нас тут в Тоскані ніколи не бачила ось такої таранія. Бачите, вона така з крапинками чорними. Це є гречана мука, гречка помелена і кукуруза помелена. І ось так. Я ніколи в Україні, у моїй сім'ї, у моїй родині, у моєму окрузі ніколи ми гречку не їли. Ту поленту, ось таку гречану кукурудзяну крупу, заварену на воді, ми ніколи не їли. Дуже-дуже рідко на молоці, дуже рідко. Але нам варили свиням, і це не гарно говорити, і я не хотіла це говорити, але одна моя підписниця написала, як я борщ варила, вона сказала: свиням у нас буряк, терли буряк тільки свиням. Я натерла червоний буряк для того, щоб для борщу. Вона мені написала: буряк у нас терли тільки свиням. А тепер я теж хочу сказати, що от кукурудзяну крупу у нас тільки свині їли. Ви розумієте? Я знаю, що в Україні їли свині. Ми лічно, як я була мала, як я була підростком, як я мала 20 років, ми не варили, ми не їли. Я знаю, що на Закарпатті дуже сильно їдять замість хліба, ще, може, в деяких районах їдять. І все. Отака Україна різна є, розумієте? Там свиням, там люди їдять, там труть так, там труть так. <coughs> Я знаю, буряк теж труть на такі куски великі, а мені таке бадилля не подобається. Бадилля таке, розумієте, грубо так нарізано. Я люблю тоненько, акуратно, щоб це було. А таке бадилля я бачила, як люди ріжуть ножем. Я таке не люблю. Так що не обіжаємо Україну і не говоримо, що буряк тертий їдять тільки свині. Буряк тертий їдять люди вищого лівеллю, вищого гатунку.
А полента — це така історична тут в Італії. В нас тут мало їдять, тут більше на півночі то їдять, може, на півдні ще, не знаю. У нас тут дуже мало їдять, але я вже привезла з півночі Італії і хоч хочу зварити, і хочу їсти. Ще в мене такий один пакет є. Так, щоб для різнообразити. А, що треба? Ще треба зараз масла дати і сира. Я думаю, що мені оцей от вистачить, бо вони оцей рецепт хоче на пів кілограма цієї кукурудзяної крупи дати 150 грам масла. Я от зараз дам, напевне, отут скільки в мене може бути, ну, може, 50 грам. Не хочу я вже нову упаковку відкривати. І сира зараз дам. Сира теж вони хочуть, тут в Італії хочуть рецепт такий, знаєте, сира такий, що кинете, і він так в теплі він розтопляється. Я не маю, в мене отільки ото падано є, грано падано. Зараз дам це. Чуть-чуть дала солі, як варила. Зараз треба гарно розмішати. Не хочу багато давати, бо боюся, щоб смак не спортився. Ще в мене є ось таке пекоріно романо терте, але це не треба давати. Пекоріно романо має такий сильний, насичений смак. Він може вам спортити. Воно буде вам, та полента повинна кукурузою пахнути, а не повинна пахнути таким сиром сильним. Масло підходить, звичайно. Бачите? Масла вистачить. Тут є, напевне, скільки, то може 50 грам є масла. А може, ще дам зараз. На, думаю, ні, я не хочу вже відкривати, не хочу відкривати, не хочу відкривати. Вау. Так, полента вийшла дуже-дуже-дуже смачна. І гриби так само. Ви знаєте, треба частіше отаке робити. Я скажу вам чесно, я поленту дуже рідко, три рази за 30 років робила в Італії, але я купляю ту вальсугану, жовту таку. А оця з гречкою, крупинки гречки, вона дуже сильно смачна. Грибів не страштеся, тому що це... Дивіться, дивіться, який грибочок маленький, шапочка є. Вони, на жаль, як вони починають готуватися, вони чорніють, оці гриби. Так як наші ті підберезники, оті всі решту. Знаєте, оця сама полента, вона дуже сильно смачна. У нас така в Тоскані, отаких два кольори, не продається. Не продається. Вона дуже сильно смачна, дуже сильно смачна. Полента тарання. Я думаю, чому вона така чорна там на півночі ми їздили в Трентіно Альто Адідже. Чому там біля Ломбардії, біля Мілану, ну там, коротше, в гори ми дуже високо їздили. В Лівіньо, точніше. І там от завжди подають отаку чорну з крупинками цей. А тепер я зрозуміла, що з гречкою. Так само, як піцокері. Це їхня традиція.
Бачите, скільки пташок тут є? Величезна зграя птахів. Ой, скільки їх тут є. Мама мія! Вони таке коло роблять. Мама мія! Ви чуєте шум? Як зірки. Це феномен такий. Ви тільки гляньте. Ще одна зграя. Ой, мільйони. Це мільйони птахів. Боже, скільки їх тут є. Ви тільки гляньте. І туди, і сюди летять в дві сторони. Боже, перший раз так бачу. Бачила, але здалека. Це ужас, це мільйони птахів. Ще долітають. Долітають, долітають. Це феномен.
Боже, скільки їх тут є. Це ужас. Ви тільки гляньте. Вперед-назад вони так кружляють. Що це за птахи, треба в інтернет піти подивитися. Я чула, що люди говорили про таких птахів.